Друзі, привіт! Дивіться, що в мене є. Шість процесів, списочок. Це значить, що починається магічний тиждень. Будемо грати по кубиках, в'язати процеси, які нам обере Оленка. Оленка – це засновниця сумісного проєкту Тижня магії. В описі, як зазвичай, знайдете посилання на всіх дівчаток, які приймають участь, і на саму Оленку. Мене звати Іра, я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Трошки незвичний ракурс сьогодні у мене, тому що, друзі, я не вдома. Але в'язати все одно буду. В мене п'ять шкарпеткових процесів і один плечовий. Давайте розповім вам про всі трошечки детальніше. Розклала їх тут на ліжку і буду вам показувати. Знімаю з руки, бо іншого способу, на жаль, в мене, дівчата, немає. Отже, ось ці зелененькі шкарпеточки. Ось тут я повісила ем, помаранчевий маркер. Це в'яжуться в мене жіночі шкарпетки з Новіти. Ось такий бунтик, і я вже їх почала в'язати від миска. І почала вже навіть прибавочки на клин підйому ось тут. Далі ще пров'яжу трішечки клин підйому, п'яточка і далі резиночка, все як положено. Це в мене перший процес. Другим процесом я записала ось ці помаранчеві, мій мандариновий пиріг. Розпочинала їх у тижні стартів, дуже ними задоволена. Тут також повісила жовтий маркерок і також їх починала від миска, дівчатка. Тут, ну, буду продовжувати в'язати, вам показувати. Ниточка – це Alize Comfort. Так, третій в мене ось ці всі в блискітках шкарпеточки новорічні, які не новорічні. Я в'яжу їх відразу дві також, але вже від паголинка. Тут я пров'язала резиночку, паголинок, вже трішечки навіть почала стопу, п'ятка, куток. Тут в мене, ну, нічого незвичного. Також буду продовжувати. Тут у мене висить також помаранчевий маркер. Це третій процес, дівчатка. Четвертий.
Ось ці шкарпетки чоловічі. Тут маркерок я не вішала, тому що тут, ну, буде зрозуміло, звідки я в'яжу. Тут я буду вже набирати по бокам ось тут петлі для того, щоб вив'язувати клин підйома і саму п'ятку. Ось такі красунчики, дуже вони мені подобаються, дуже гарні, з косичками я тут почала. А ниточка, дівчатка, не пам'ятаю, як вона називається, підпишу вам, постараюсь підписати її вам на екрані, не забути. Ниточка гарна, мені подобається. Дуже красиві тут переходи кольорів, все таке, не знаю, як сказати, ну нічого, мабуть, надзвичайного, але мені дуже подобається. Такі брутальні чоловічі кольори. Ці шкарпеточки дуже мені подобаються. Так, п'яте. П'яте – це ось цей мій блакитний проєкт. В'яжеться плечовий виріб для сумісного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Я тут відв'язала майже до пройм, висить в мене тут блакитний маркер. І звідси буду продовжувати в'язати. Ниточка у мене тут закінчилася, але є ще ось такий бунтик. Це, друзі, стовідсотковий мерінос. На ньому ось такі маленькі паєточки, дуже делікатно так виблискують. Ну і саме полотно дуже гарне виходить. Подобається мені ця ниточка. В'яжу з неї вперше, але в роботі непогано. Ну і шостим процесом взяла ось ці шкарпетки. В мене одна відв'язана майже, вчора в потязі в'язала її. Це <laughs> дівчатка розпочала другу шкарпетку. Тут буквально три чи чотири рядочки пров'язані. Ниточка це дуже гарний такий колір паприки має. Alize Wool Time. В'яжуться швидко. От вчора в потязі я зв'язала одну шкарпетку тридцять шостого розміру. Це в мене буде шостий процес. І на сьогодні, дівчатка, Оленка нам викинула кубики. Це номер два і один. Отже, буду я в'язати, получається, ось ці зелененькі шкарпеточки, або ж помаранчеві. Душа лежить до помаранчевих, скоріш за все, буду працювати над ними. Зараз знаходжусь на лікуванні, друзі, і не дуже багато маю часу для в'язання, але ж без улюбленої роботи, звичайно, сидіти не буду. Тож такі справи. Дуже постараюсь підключитися до вас завтра, але вибачайте, якщо не вийде.
Дівчатка, на вівторок, сьомого листопада, нам випав дубль. Шостий процес – це мої шкарпетки кольору паприка. Я розпочала їх у потязі, зв'язала вже одну шкарпеточку. І тут, значить, мені треба лише зшити голочкою, не було в потязі в мене голки. Ну, вірніше, вона була, але десь далеко у сумці, тож я не стала її шукати. Отже, сьогодні закінчу ось цю шкарпеточку, зшию по петлях і буду продовжувати в'язати іншу свою. Ось тут в мене початок. Значить, ну, тут кілька рядочків я резиночки почала. В'яжу спицями два з половиною, а ниточка в мене Wool Time ем, паприка. Ось такий гарний колір, дуже красивий, дуже ніжний, дуже такий м'який, м'якенька ниточка. Подобається. Дуже лайтовий процес на сьогодні мені випав, тож знайду собі якийсь цікавий серіал і буду в'язати. Давайте розповім вам трошечки, що я тут вже зв'язала. Значить, тут, звичайна, в мене резиночка один на один. І відразу, відв'язавши резиночку, я почала прибавки на п'ятку куток. Ось так вона в мене виглядає. П'ятка куток звичайнісінька. Далі без прибавочок відв'язана в мене стопа і мисок тут в мене лопата. Ось так він виглядає. Ці шкарпетки невисокі. Хотіла я слідочки відв'язати, в мене було таке побажання людині, якій я хочу подарувати ці носочки, щоб вони були не дуже високі, а мали такий вигляд слідочків. Але я розповідала в минулому відео, слідочки мені зовсім не сподобались, якось дуже розхлябане таке полотно було, дуже слабке в'язання в мене чомусь вийшло. Тож вирішила все ж таки зв'язати таку невисоку резиночку, і шкарпеточки самі получаються, ну, такі зовсім невисокі, дуже зручні, саме такі домашні. Отже, дівчатка, сьогодні вівторок, в'яжу шостий процес.
Друзі, знову підключення з руки. Не маю часу і не маю місця, де знімати вам красиво. Але в'яжу і хочеться показати вам, що виходить. Сьогодні вже ранок четверга, дев'яте листопада. Я вчора не підключалася, але в'язала, виходить, четвертий процес. Нам випали вчора кубики чотири і п'ять, це були мої чоловічі шкарпетки і проект для, плечовий проект для ес пе «Дівчатка такі дівчатка». Я в'язала ось ці шкарпетки, обіцяла вам показувати поетапно, як я їх в'яжу. Значить, в мене було вив'язано ось ця частинка, що я зробила вчора. Я набрала петлі, получається, ось по цим краям. Тут в мене залишалося чотири петелечки, і тут я також набрала. Вив'язала поворотними рядочками. Ледве згадала, дівчата, чашечка п'ятки в'яжеться у нас поворотними рядами, і ось тут я її вив'язала. Далі вже перейшла на в'язання по колу. Буду вив'язувати тут клин підйому в процесі в'язання по колу і вже виходити на стопу. По стопі буду продовжувати в'язати ось цей візерунок з косами, і також посерединки в мене буде така доріжка з лицьових петель. Тут десять петель у мене. І по шість петель на косички, виходить. Буду сьогодні продовжувати, ні, не сьогодні, коли буду продовжувати їх в'язати, буду, звичайно, показувати вам. На сьогодні у нас випали процеси два і п'ять. два – це мої помаранчеві шкарпетки. І п'ятий процес – це знову проєкт для ес пе «Дівчатка такі дівчатка». Але, дівчат, відразу кажу, буду в'язати помаранчеві шкарпетки. Е, так, це я, виходить, в'язала їх в понеділок. Вив'язала тут небагато, не маю зараз багато часу для в'язання, тож ось так. Але тут дуже цікава конструкція. Я роблю ось такий клин підйома, в'яжу від миска. І ось почала вже клин підйома, він у мене йде посередині верхньої частини стопи. Ось так, дівчатка, бачите, як виходить? Оцей візеруночок, мандариновий пиріг, він у мене розходиться, ділиться на дві частинки і розходиться по бокам. А посерединки вив'язується ось такий клин стопи. І він буде потім плавно переходити у візерунок на пагалинку. Я зроблю, звичайно, підзйомочку, як це виглядає на ніжки, от саме в такому стані. Приміряю, поки ще можна буде приміряти, тому що це дуже великий розмір, це Получається розмір десь сорок сорок один, а я маю лише тридцять вісім. І от поки ще на моїй ногі воно буде якось інформативно виглядати, я, звичайно ж, вам зніму, підзніму і покажу. Отже, дівчатка, сьогодні четвер, зараз іду на медичні процедури і дуже сподіваюся, що ввечері мені вдасться пов'язати ось ці чудові шкарпеточки, які дуже мені надають новорічного настрою і дуже мені хочеться їх в'язати. Отже, до зустрічі, друзі! Я дуже сподіваюся, що матиму вам що показати. Друзі, п'ятниця, і сьогодні ми в'яжемо процеси шість і три. Три мої новорічні, не новорічні шкарпетки. Ось ці з блискітками з турецької бюджетної пряжі. Я, звичайно, багато від неї не очікувала. І вже говорила в попередньому відео, що не дуже вони мені подобаються. Але багато з вас, дівчатка, написали, що шкарпеточки начебто й непогані. Я тому їх і продовжую в'язати, що думка моя, ну, вона доволі суб'єктивна. Це мені вони не подобаються. Але ж я вважаю, що знайдеться людина, яка їх полюбить і буде носити з задоволенням. До речі, от зараз, дівчатка, дивіться, ось ці плями біленькі на червоному кольорі, на сірому, вони зараз мають такий більш натуральний відтінок, і бачите, вони ніби такі трішечки брудні. Ось це мені дуже не сподобалося в цій пряжі. Такі вони не, не зовсім гарний вигляд мають. Ну, але ж загалом так, ну, ну дійсно непогані. На мій погляд, мені не подобаються, але ж загалом продовжую в'язати. Ось тут в мене ем, помаранчевий маркер, від якого я буду продовжувати. Це, виходить, мій третій процес, шостий процес я вже зв'язала, покажу вам уже в підсумковому відео. Ці шкарпетки в мене вже готові. Сьогодні п'ятниця і ми останній день в'яжемо по кубиках, в суботу вже я буду підганяти ті процеси, які Е, ну, є надія, що я зможу закінчити. Не знаю, чи вийде, але все одно вам все покажу. Е, сьогодні працюю з оцими новорічними, неноворічними шкарпетками. Ну що ж, друзі, на цьому тижні мені вдалося зв'язати дві пари шкарпеток. Перші, ось ви бачите перед собою, це товстячки з Alize Wool Time кольору паприка. Дуже приємний колір, друзі, мені він надзвичайно подобається. І, здається, підійде такий універсальний, підійде і для чоловіків, і для жінок. Наразі в мене шкарпетки тридцять шостого розміру. В'язала я їх, починаючи від манжетики. Тут ось така величенький, височенький манжетик. Здається, тут в мене двадцять рядочків або двадцять п'ять, дівчатка, вже точно не пам'ятаю. І відразу після резиночки я почала вив'язувати п'яточку. Тут п'ятка куток. Ось я відразу почала робити прибавочки, потім поворотними рядочками зв'язала чашечку п'ятки. Ну і далі, звичайно, все в'язала стопу лицьовими петлями. Мисок в мене тут, дівчатка, лопата, ось так він гарненько виглядає, і я вважаю поєднання ось цієї п'яточки, куток і мисок лопата, це такий дуже гарний варіант от саме в поєднанні цієї п'яточки і цього мисочка. Дівчатка, я вам хочу нагадати, що як в'язати цю п'яточку, я ніяк не зніму ем ка, але в мене є опис текстовий в моєму інстаграм, в закріплених повідомленнях, там розрахунок на три розміри, як в'язати цю п'яточку. Обіцяла також зняти вам, як я в'яжу оцей мисок лопата. Обов'язково, дівчатка, зніму, як тільки но приїду додому. Зараз в мене тут немає умов. Ви бачите, і освітлення дуже погане, і ракурс не завжди хороший. І до того ж, дуже це мене бентежить, я не взяла блокатори, не захотіла їх з собою вести, і ви бачите ось в такому досить некрасивому стані мої шкарпеточки. Але після проведення В Т О і фіксації на блокаторах вони будуть дуже гарні. Я в цьому впевнена. Ці шкарпеточки получилися гарненькі, я досить швидко їх зв'язала. Ну, І задоволена. Другі шкарпеточки, дівчатка, це мої новорічні, які не новорічні. Значить, тут конструкція така ж сама, як і в товстячках кольору паприки. Значить, також тут п'яточка куток. Значить, я її виділила, ось подивіться, ось вона п'яточка куток, але ось цю частинку, яку я в'язала, в'яжу поворотними рядочками, я її зробила біленьким кольором. Тому ось вона має такий контраст, бачите? Але п'ятка така сама, як і в оцих, що кольору паприки. Ось це та сама п'яточка, дівчат. Мисок тут також лопата, і також ці шкарпетки без В Т О, тому мають такий непристойний вигляд. Ось так. Якось я <laughs> відразу почала від п'ятки до миска і не сказала вам за паголинок. Тут він трошечки довший, ніж в паприкових шкарпетках. Значить, тут резиночка три на один, резиночка нерегулярна. І далі я ще просто без прибавочок відв'язувала трішечки саму висоту паголинка ось тут. Тому вони такі ось в мене получилися. Ну і, дівчатка, я розповідала, що мені не дуже подобається якість цієї нитки. Я у процесі в'язання ховала всі оці, ось бачите, порваний люрекс, ось, ось, і тут ось в мене дуже багато таких. Я, звичайно, це все поховаю на виворітну сторону, але ось просто хотіла вам показати, що ниточка, ну, на мій погляд, дуже неякісна, дуже неякісна. Ну і також я вже говорила, що це моя чисто суб'єктивна думка, що мені не подобається сам колір, сама розфарбовка, на мій погляд, дуже невдала. Ось ці біленькі такі острівці на червоному сірому кольорі, вони брудні, дівчата, ну вони такий мають некрасивий погляд. Не знаю, мабуть, вам не видно, але я вам, можете мені повірити, вживу вони ну, ну не начебто брудні, не начебто от віддав оцей червоний колір білому, я не знаю, дуже мені не подобається. Моє, моя думка, я вам цю ниточку не раджу. Але ж, звичайно, є дівчатка, які вже з неї в'язали, задоволені. Я не знаю, як вони будуть носитися, але мені здається, що люрекс буде рватися. Все одно він буде рватися і вилазити, і дуже отак от негарно стирчати.
Я навіть не знаю, як його зафіксувати на виворітній стороні. От я його туди заховаю, але щоб він знову не висмикувався, я навіть не знаю. Ось бачите, як негарно. Ну, ось. І ось це так впродовж всього в'язання в мене відбувалося. Пішло небагато ниточки, в мене досить значні залишки ось цієї такої яскравої новорічної ниточки. Не знаю, чи буду з неї ще в'язати. Ось цієї кольору паприки також в мене залишився невеличкий моточок, але на повноцінні шкарпетки, звичайно, не хватить, навіть на такі маленькі. Мені здається, навіть на слідочки не хватить. Ну, але я зміксую з чимось другим. І получаться також гарненькі шкарпеточки. Ось такий в мене, дівчата, тиждень, магічний тиждень, визв... магічний тиждень з Оленкою Бугановою. Дуже вдячна вам, що ви дивитеся, і вдячна вам також за коментарі. Дівчатка, побачимося з вами наступного тижня. Я розповім, чим буду займатися. Бажаю вам мира, бажаю вам здоров'я, бережіть себе і рідних. До зустрічі!